У таборі вони знову почуваються дітьми, не чути вибухів, є улюблені гуртки та багато однолітків. Зранку руханка і сніданок, вдень ігри на свіжому повітрі, творчі майстер-класи та заняття з психологом. тринадцятирічний Тимур із Горлівки Донецької області, яка окупована росіянами з дві тисячі чотирнадцятого року. Уперше хлопець залишив рідне місто ще у три роки, коли почалась війна. Жив у Дружківці, потім у Полтаві, а згодом знову повернувся на Донеччину, де проживає і нині.
Ну, як розумів, що ну, рано чи поздно це буде вже, ну, настане. Пам'ятаю, як за день могли по чотирнадцять разів в підвал спускатись. Що тільки вилазимо, десять хвилин знову, і так сиділи там по часу, по два. Це було як три часа ночі встаєш, по півгодини сидиш, вилазиш, тільки ложишся опять знову.
У таборі Тимур нарешті почувається безпечно. Тут інша реальність – нові друзі, підтримка дорослих, цікаві тренінги та розваги.
Тут дуже спокійно, тут як дуже гарні вожаті, психологи допомагають дуже гарно. Більш всього подобається вечірня рефлексія, тренінги, ось ці як західи по типу там дискотека, там, спортивні ігри, багато нових друзів.
чотирнадцятирічна Катерина з Миколаєва через війну була змушена виїхати з батьками за кордон. Повернулася додому, знову вибухи, тривоги, страх.
Бомблять дуже сильно, бахкають, багато тривог, та я шугаюсь постійно. Дуже страшно виходити іноді на вулицю. В мене повишена тривожність. Через що? Через війну, тому що я дуже багато мандрувала по світу через те, що почалася війна, та тепер я боюся шорохів та багато людей.
Перебування в кемпі стало для Катерини важливим етапом відновлення. Спільні заняття допомагають не лише відпочити, а й відчути підтримку та прийняття.
Я стала впевненіше у собі та стала спілкуватися з іншими людьми більш впевненіше. Я стала не боятися того, що мені скажуть, що я не, не цікава їм, тому що це нормально, я це зрозуміла. І я можу знайти друзів, які до мене ближчі, тим, що в нас є спільні розмови, інтереси.
У першій зміні кемпу п'ятдесят шість дітей віком від десяти до чотирнадцяти років. Основна мета – психологічне розвантаження та підтримка емоційного стану.
Це кемп, який організовує благодійний фонд «Голоси дітей» за підтримки фундації Олени Зеленської. Кожного дня ми маємо психологічні тренінги, які займають важливу частину нашої програми і важливий вплив для, на дітей, щоб діти могли впоратися зі своїми емоціями. Вони вчаться це робити екологічно, щоб діти могли відкритися, пізнати себе в першу чергу і, власне, відволіктися від того, що відбувається з ними наразі в повсякденному житті.
Підвищена тривожність, непорозуміння з однолітками, переживання за рідних та страх, що тебе не прийматимуть інші. З такими запитами працює психолог у таборі.
Гостре питання невдалих адаптацій. Є дитина, да, у нас з молодшої команди, яка розповідала про те, що було таких достатньо тривалих кілька переїздів, більше навіть чотирьох. Це переїзди за кордон, тобто взагалі в нове соціальне коло, там, де люди, ну, в цілому не спілкуються навіть рідною мовою. Ти навіть не розумієш за дітей, тому в тебе нема можливості, аби не бути почутим і бути зрозумілим.
Перша зміна завершується вісімнадцятого червня і всього чотири. Тож у кемпі активно готуються приймати інших юних відпочивальників. Щоб потрапити в кемп «Голоси дітей», необхідно подати заявку на офіційному сайті. Прийом до двадцятого червня. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.